Добрий день.
Добрий день. Я хотів, кстати, все думав, якщо попадете ще раз насчет Бандери спитати. Що ви скажете про Бандеру?
Та й господи. Як ви достались тим Бандерою?
Ну да, ну мені просто інтересно.
Герой національно-визвольного руху українського.
А правда, що Волинська різня, оце все правда? Було діло?
Чого?
Оця Волинська різня, це було діло?
Волинська трагедія ми називаємо, а не Волинська різня.
Чи
Була, і що?
Ну, Бандера не винуватий там?
А яким чином Бандера до Волинської різні, якщо він сидів в концтаборі?
Ну, я знаю, що він сидів, ну там же ж вроді би під його цим, якби, ну його ж люди чи ні?
Де його син? Який його син?
Його люди так.
Які його люди? Українська повстанська армія?
Ну а хто вирізав поляків чи хто там?
Українська повстанська армія, загони самооборони українські.
А зачем? Ну було діло, правда?
Було діло, поляки.